Вітаю вас, шановні глядачі! Ви дивитесь програму «Власний вибір». І сьогодні ми в гостях у кандидата на посаду міського голови Червонограда Андрія Івановича Залівського. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Щоправда, сьогодні ми будемо працювати у дещо іншому форматі. І питання Андрію Івановичу буду задавати не я, а наші мешканці, з якими ми поспілкувались напередодні. Досить часто колишній кінотеатр називають виразкою на тілі нашого міста. Зрештою, давайте послухаємо червоноградців, що вони думають з цього приводу.
Питання кінотеатру нашого міста. Ви знаєте, от, е, мені здається, то, мабуть, не тільки мене та тема, ну, ця будівля турбує і хвилює. Ви знаєте, дивлюся і просто соромно. А уявляю собі люди, які вперше потрапляють до нашого міста і дивляться на таке чудо-витвір, оце архітектури. Коли, звичайно, він був окрасою міста, там е, е, збирав е, певні аудиторії концертні і е, любителів кіно. Ну, а зараз просто, ви знаєте, боляче дивитися.
Я думаю, що насамперед потрібно зустрітися з власниками, останніми власниками, хто придбав даний об'єкт, поспілкуватися з ними про їхнє бачення. І якщо вони у своїй розмові скажуть, що вони не будуть цього робити, то вони порушують два правила. Перше правила благоустрою міста Червонограда, які були затверджені на сесії, якщо не помиляюся, в червні дві тисячі чотирнадцятого року, а також згідно плану реконструкції об'єкту, вони мали вже даний об'єкт здати в експлуатацію, вони його не здали, відповідно, теж притягати їх до відповідальності. Якщо такі кроки не дадуть результату, відповідно, згідно частини другої пункту Б статті п'ятої Закону України про приватизацію державного майна є застереження щодо приватизації об'єктів культури, які мають певний соціальний характер в галузі культури. Можливо, попробувати поставити питання, якщо вже нічого не дасть результату, поставити питання про повернення даного об'єкту у комунальну власність, або шукати інших інвесторів, знайомити з даними підприємцями, власниками даного об'єкту, для того, щоб в центрі міста не стояла споруда, яка псує вигляд міста, бо на багатьох зустрічах з людьми, які я зараз проводжу, люди ставлять це питання, і його треба вирішувати, шукати шляхи, як говорив мені один поважний чоловік, високопосадовець, який працює у Львові, який казав, що до будь-якого питання є тисячу варіантів виходу, потрібно знайти правильний. Тому, щоб його знайти, потрібно шукати.
Ще одним проблемним питанням нашого міста є безпритульні собаки. Як боротися із ними?
Ті самі вуличні собаки, які кидаються на дітей. У мене особисто дитина, і я переживаю, бо він виходить швидше за мене з під'їзду, а вона може, а у нас такі добрі люди, вони хочуть їх покормити, вони хочуть їм допомогти. Але вони навіть не відходять, вони зразу біля під'їзду зразу їх кормлять. І відповідно собака, собака коли їсть, ну, в неї захисний рефлекс, вона захищає свою їжу. А коли йде дитина, вони зразу кидаються на дітей. Це дуже, у нас, у нас на Новій Шахтарській це дуже велика проблема. Їх було багато, певно, десь щезли, тепер знову вони починають появлятися, ну, бо то природньо.
Я думаю, що всі бачили, що останнім часом у місті Львові фірма ка пе «Лев», яка займається відловом собак безпритульних, закупила обладнання на три тисячі чотириста євро. Це сіткомети, це пристрій, який безболісно дає усипити тварину без травми і помістити її в такий притулок для безпритульних собак. І є два виходи з даної ситуації, як, як на мене. Перше, це або залучати комунальне підприємство «Лев», яке вже таке має, або зробити е, в нашому комунальному підприємстві підрозділ, який подібний до комунального підприємства «Лев», забезпечити його відповідним обладнанням, устаткуванням, в якому би ми, на цю функцію могло би працювати двоє осіб, один водій невеличкого автомобіля, другий ветеринар, які би могли ефективно проводити цей відлов собак безпритульних. І тоді, та, я розумію, що на це потрібні кошти. Навіть якщо цю суму, яку було сказано, три тисячі чотириста євро, виділити, це теж є сума. Але якщо ми хочемо позбутися такої біди, такої проблеми, яка є, яка інколи дошкуляє нашим мешканцям, ми повинні йти на такі кроки. І я знаю, що є данська фірма, яка випускає відповідне обладнання, є інші фірми європейські. Можливо, звертатися до міжнародних організацій. Разом з тим, я бачу, по багатьох питаннях є потреба у залученні додаткових коштів. І ці кошти не тільки є в Україні, вони є за кордоном. Тому одним з вирішенням і цього, і інших питань може бути створення відділу залучення інвестицій та грантів з боку Євросоюзу та міжнародних організацій. Як правило, таке шанобливе відношення до тварин, воно дуже акцентоване в Європі, і вони під це виділяють чималі кошти. І якщо би правильно попрацювати, якщо би в цьому відділі були особи, які вільно володіють іноземними мовами, працювали в міській раді, готували відповідні проекти, я думаю, що ми би теж могли сподіватися на отримання відповідного обладнання, устаткування для вирішення даної проблеми.
Чи буде у Червонограді нова поліція? Це питання також цікаве червоноградців.
В Києві є нова міліція, у Львові також. Я думаю, що наше місто також не є маленьке. І та проблема, ну, може, можливо, якесь патрулювання має, має бути. Можливо, воно би трошки якось відлякало тих злочинців. Мені здається, вони просто почуваються, як в своїй тарілці зараз в нашому місті.
Звичайно, що це не залежить від міського голови, проте активність з боку міської влади в даному питанні є досить важливою. Наприклад, у місті Мукачеві вже цього року дане питання вирішується, бо там формується поліція для міста Ужгорода і міста Мукачева. Можливо, це пов'язано з подіями, які були влітку в Мукачево, можливо, іншими. Проте останні заяви прем'єр-міністра України про те, що в малих містечках, селах будуть шерифи на замість дільничних інспекторів. Крім того, до, як мені відомо, до весни дві тисячі шістнадцятого року має бути у всіх обласних центрах сформовані, вже сформована нова поліція, то я думаю, що після того піде рух на міста трошки менше за обласні, оскільки місто Червоноград входить до трійки найбільших міст Львівської області, я думаю, що в силі до, за рік часу після виборів те питання вирішити, бо е, приміщення для того, щоб почати відбір обладнання, для того, щоб його проводити, я думаю, міська рада знайде і питань з таким виникати не повинно.
Дякую Андрію Івановичу за вичерпні та змістовні відповіді. А вам, шановні глядачі, я нагадую, ми спілкувались із кандидатом на посаду міського голови Червонограда Андрієм Івановичем Залівським. До зустрічі!
Дякую.